Сталася дуже величезна трагедія у Чернігові. Туди прилетіла балістика, і щойно завершилися рятувальні операції. Семеро загиблих, серед них одна дитина, 129 чоловік травмованих. Так сталося, що удар ракетою російською по центру Чернігова відбувся саме тоді, коли там проходив захід. Був спланований на те, щоб показати дрони, якими Україна може чинити опір російській агресії. Там збиралися фахівці військові, і цей захід був анонсований ще за 5 днів до цього. Але я ще раз наголошую, причетних до проведення цієї виставки є кілька. Це безпосередньо волонтери, які проводять такі заходи в багатьох регіонах. Наголошую на цьому не лише в Чернігові, але це прифронтовий регіон, це місцева влада, органи місцевого самоврядування і військова адміністрація. В однаковій мірі вони мають бути відповідальними за те, що сталося сьогодні на території Чернігова. Але вину з Росії ніхто цим не знімає. Тому тут дуже велике прохання також не маніпулювати цими всіми історіями, бо це дуже і дуже важливо.